Доброго раночку! За вікном уже восьме січня. І сьогодні обійми Адвенту знов дарують нам світло серця, тепле побажання для роботи з нашою уявою. Трохи відкрию вам завісу майбутнього. Ця серія спрямована на розвиток нашої творчої складової. Лише уявіть, яких результатів можна досягти, маючи систематичний підхід протягом року у сімдесят три творчих кроки. Наше восьме послання звучить так. Спробуйте поставитися до успіху як до пригоди. З чого ми почнемо цей особливий досвід? Створіть свій простір для творчості. Увімкніть музику, яка надихає. Приготуйте улюблений напій. Хтось знайде відповідь у медитації з заплющеними очима, а хтось з папером та ручкою. Запросіть дітей у цю пригоду. Вони чудово пам'ятають, як мріяти без обмежень. Нехай це стане вашим родинним ритуалом. Подаруйте собі сьогодні нове запитання. А що, як все вдасться? Замість «а що, як не вийде?» Уявіть процес, а не лише фінал. Уявіть деталі. Перші кроки, радість від руху, емоції, якими ви ділитеся з близькими, підтримку в їхніх очах. Ранок, коли ви прокидаєтеся з відчуттям, що все вдалося.
посмішки колег, щиру радість друзів, слова вдячності і глибоке внутрішнє задоволення. Створіть свою неймовірну історію успіху. Відчуйте задоволення від кожного кроку, адже життя відбувається щодня, а не лише в момент, коли ми ставимо галочку в списку досягнень. Радість від підйомів, творчих імпульсів і реальних дій – це і є справжнє світло. Знайдіть хвилинку, щоб створити свій сценарій, намалювати в думках і записати на папері. Використовуйте наші попередні кроки, зниження стресу, віру в себе та довіру інтуїції, як всебічну підтримку на шляху до своїх мрій. Бажаю вам творчого дня, сповненого справжніх пригод в обіймах Адвенту.